Співають та допомагають. Зірки шоу-бізнесу провели благодійний концерт, аби зібрати кошти на підтримку дітей, які постраждали від війни. Крім того, українські знаменитості розіграли серед дітей пам'ятні подарунки. На концерті була й наша Світлана Звонок.
У столиці на сцені Pochayna Event Hall відбувся благодійний концерт «VIVA UKRAINIAN KIDS», в якому взяли участь відомі українські зірки. Серед них творче об'єднання «Парадіз», що й відкрило подію виконанням «Славня». Зібрані кошти з благодійного концерту витратять на реабілітацію дітей, які постраждали від військових дій або перебували у гарячих точках. А це Маріуполь, Харків, Ірпінь, Буча та інші міста, що були в окупації або на території яких велися бої.
Всі ці дітки відправляться по результату збору коштів з нашого концерту в реабілітаційний табір. З ними працюють психологи, творчі педагоги. І ми вважаємо, що діти – це майбутнє нашої країни, і тому потрібно їх від усього цього відгородити, щоб вони дійсно не бачили усього цього горя, і хай буде більше у них посмішок, і вони потрібні країні.
Участь у благодійному заході взяли і такі відомі виконавці, як «Позитив», «Дядя Вадя», гурт «МОЗGI», Michelle Andrade, Маша Кондратенко та інші. Співачка Marietta каже, в перші дні війни поринула у волонтерство, допомагала Зе Се У та дітям сім'ям переселенців. Пісні, що виконувала на концерті, дівчина написала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, проте вважає, що вони як ніколи актуальні.
Пора випустити якийсь широкий, масштабний дуже трек, який буде чіпляти дійсно людей за душі, за серця. І так, так у нас вийшла пісня з моєю командою «Україна моя земля», на яку ми зняли відео, де ми показали людям ідею і пісні, і ідею нашого цього мут-відео в тому плані, що життя, воно обов'язково переможе зло, яке окупанти принесли на нашу землю. Ми поїхали з режисером Анною Дем'яненко в Ірпінь, в Бучу, Гостомель для того, щоб показати, як на фоні цих всіх страшних руїн, цього всього зла, що було в Київській області на початку повномасштабного вторгнення, як життя починає відроджуватись.
двадцятиоднорічний співак Burla став відомим завдяки своєму треку «Руський корабль», що підкорив мільйони користувачів соціальних мереж. Лише у Ютубі його відео переглянули понад шість мільйонів осіб.
І я записав цю пісню вдома в шкафу, у себе в шкафу. На мікрофон записав і так чисто, ну, виложив, і там, ну, писав її, може, хвилин сорок.
Е, виложив, на слідуюче утро поїхали, зняли кліп за тридцять хвилин, і все, я її виставив, і буквально там два-три дня я дивлюсь, що вона в Тіктокі почала швидко поширюватися.
Організаторам благодійного концерту вдалося зібрати понад вісімдесят тисяч гривень. Крім того, серед дітей розіграли унікальні зіркові лоти – футболку з автографом Олексія Арестовича, капелюх від Катерини Осадчої, кепку Потапа та багато іншого. Наступний концерт організатори планують провести в найближчі місяці в Польщі. Світлана Звонок, Владислав Закрасняний. Новини «ПравдаТУТ».